Терміново допоможіть врятувати дитину.
Мені давали книжки.
Подолян Оксанка, дві тисячі другого року народження. Діагноз: вроджена вада серця, синдром Шерешевського-Тернера в мозаїчній формі, сколіоз четвертого ступеня.
Це мені, навірно, на хребет, бо оця сторона, мабуть, рос...
Не росте.
не росте, а ця росте.
У дві тисячі сьомому році знайшли в нас цей діагноз. Почали колоти нам гормони, ми самі купляли за свої гроші.
Я буду.
Трохи нам держава давала.
Мама.
А тепер вже в нас не росте ця сторона, і вийшов сколіоз на спині, і остеопороз, кришаться кості, і буду ставити металевий конструктор на хребті.
Прошу апарат.
Апарат, да.
За шостий клас математика, українська мова і
Операцію мали зробити двадцять шостого січня, але коштів не вистачає. Необхідно сто п'ятдесят тисяч гривень.
Охматдит. Ми були у професора, він нас взяв під свою відповідальність на одинадцяте лютого. Буду наблюдатися в нього. Вона дуже дорого стоїть, і особливо не так операція, як саме цей конструктор. Буду заказувати в Германії, він стоїть сімдесят дві тисячі.
Після хірургічного втручання два роки дівчинка не буде вставати з ліжка.
дев'ять там считала до дев'яти. А так, якщо я считаю, то мені приходиться купили калькулятор, і я на калькуляторі.
Необхіден догляд. Будь ласка, не залишайтесь байдужими. Кошти можна перерахувати на картковий рахунок Приватбанку. Номер картки п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят п'ять сімдесят два вісімдесят шість тридцять вісім тридцять тридцять один.
Я дружу із всіма е, друзями своїми, Дімою.
Подолян Оксана Дмитрівна.
Як виросту, буду ось я така, як ти.
Ну, то я ж
Така, як ти будеш. Буду. Велика мрія — це
будьте здорові, да?
бути здоровою. Щоб операцію зробили мені на хребті.